У День Незалежності України наші зірки презентували чимало музичних новинок, подарунків. Тож, аби ви їх не пропустили, розповідаю. Однією з перших мережею розлетілася лірична композиція «Лелека» від Злати Огнєвіч. Таку назву обрала неспроста, адже лелека – це символ волі, свободи, сили духу, незалежності та незламності. У чуттєвому кліпі українці побачать відомого телеведучого, а нині сержанта ЗСУ Даніеля Салема.
Це історія однієї української родини. Я впевнена, вона торкнеться струн душі кожного. Вона близька та зрозуміла, не поділяє людей на стать, вік, статус. Наша лелека про кожного з нас. Вона про Україну.
Українська співачка та блогерка Анна Трінчер переспівала пісню про рушник Платона Майбороди на слова Андрія Малишка. Виконавиця заспівала «Рідна мати моя» з мамою та бабусею, продемонструвавши силу поколінь. Анна Трінчер зізналась, що саме завдяки їм полюбила українську пісню.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
У тяжкий час для держави, що півроку знаходиться у стані війни, Таяна змогла віднайти красиві, влучні слова та створити пісню, що мотивує на перемогу та притягує зміни на краще.
Пісню «Дороги» я написала, коли вперше потрапила до Польщі під час війни. Я розмістилась в крихітному номері готелю. Відчуття дому зникло зовсім. Прийшло розуміння, що дорога до нього закрита. Мені було важко уявити, що так зараз живуть мільйони людей, і ніхто з них не знає, коли знову опиниться вдома та побачить рідних. Я плакала і писала цю пісню, згадуючи своє минуле життя. Скільки доріг я обійшла та скільки очей побачила.
Повернутись в край, де цвіте розмай, посміхнутись зорі, де повно любові, повернутись в край, де цвіте розмай, посміхнутись долі, де повно любові.
А далі трішки новин з життя відомих особистостей. Днями хіп-хоп-виконавиця Альона-Альона опублікувала відео у своєму TikTok, де відривається під трек, присвяченій бавовні в Криму. У ролику неозброєним оком видно, що артистка схудла. І, як зізнається кралечка, аж на 20 кілограмів. Згодом Альона опублікувала ще одне відео, але тепер у купальнику. У ролику реперка заявляє, вона вже готова на всю тусити в українському Криму. Американська співачка Дженніфер Лопес нещодавно святкувала розкішне весілля з коханим її молодості Беном Аффлеком. Лише зараз вона показала, як виглядала у знаковий для неї день. Як стало відомо у західних ЗМІ, для свого головного образу на церемонію одруження артистка обрала три неймовірні сукні. Розпочинала свято Джен у елегантній сукні з пишним низом. Пізніше Лопес переодягнулася у перлову сукню люстру з мікроскладинками із шовкового тюлю, яка була прикрашена кристалами. Над її образом працювали 30 майстрів впродовж 700 годин. Третє плаття помітно відрізнялось. У ньому був гладкий силует русалки, капюшон та глибоке декольте. Варто додати, що перше весілля Дженніфер Лопес та Бена Аффлека відбулося в липні. Тоді вони таємно одружилися в Лас-Вегасі, хотіли побути лише вдвох, адже в минулому саме публічність завадила їм бути разом. Після цього молодята побували у весільній подорожі, для якої обрали Париж. А тепер організували гучне святкування, на якому зібрали багато гостей. Після 25 років сімейного життя 76-річний Сільвестр Сталлоне та 54-річна Дженніфер Флавін розходяться. Подружжя має трьох доньок. Заяву на розлучення подала Флавін минулого тижня. Причина поки що не зрозуміла. У документі зазначено, що Сталлоне заборонили продавати, передавати чи розпоряджатися будь-якими активами під час розгляду справи. Як пояснила Дженніфер, Сільвестр розтринькав усе їхнє майно. Тепер жінка прагне хоч щось відсудити у колишнього.